Євреї по всьому світу у ці дні святкують Хануку. Про історію цього свята та його культурну цінність ми розпитали у менеджерки з єврейської освіти проєкту «Кешер» Юлії Робчинської. Розмову з нею вели Влад Бундаш та Руслана Кравченко.
Рада вітати. Хаг Ханука Самеах.
І все ж таки наголос Ханука правильно, тому що дехто каже Ханука, дехто Ханука.
Правильно.
От мені було цікаво насправді, як правильно говорити, ось це вимовляти це слово.
В Україні навіть говорили Хануке. Це звучить дуже мило, дуже якось по-дитячому, і насправді це свято у багатьох пов'язано з дитячими спогадами, з теплом дому, з близькістю родин. Тому ми зможемо вимовити так, як це лягає нам.
Та, тому що ось, наприклад, я, готуючись до ефіру, просто в пошуковику вбив, так, і мені навіть видає, що наголос на третій склад, тобто Ханука, навіть і так говорять, так, тому це цікаво.
Хануку.
Але давайте тут почнемо все ж таки з таких історичних передумов. Ви можете розповісти нашій аудиторії, які саме події стали основою для виникнення цього свята і яку роль у цій історії відіграли Макавеї і їх повстання?
Звісно, історія ця <clears throat> здасться нам дуже знайомою, бо в історії євреїв був не один раз, коли вони дивовижним способом уникали знищення. Але саме історія Хануки – це не просто спасіння, а це військова перемога. А відбувалося в часи, коли Юдея вже не існувала як держава, але вона зберігала свою культуру за час володарювання Персії на тих теренах. Це відбувалося в другому столітті до нашої ери. Але згодом, після смерті Олександра Македонського, правити регіоном стала династія Селевкідів. Вона посилила елінізацію регіона і посилила її в такий спосіб, що вона позбавляла інші народи права практикувати свою релігію, свою культуру. Зокрема, юдейський народ втратив право відвідувати храм, святкувати свята, відзначати шабат, робити обрізання, тобто робити все те, що було основоположним в юдейській культурі. І, можливо, останньою краплею тут стало сплюндрування храму, розміщення в ньому язичницьких символів. Це все призвело до того, що династія Хасмонеїв, це був первосвященницький род, яка також відома за прізвиськом Макавеї, підняла повстання. Повстання Повстанців була невелика кількість, тривало повстання близько 10 років, але воно привело до перемоги над чисельною армією селевкідів. І перша дія, яку Макавеї хотіли здійснити після перемоги, це очистити сплюндрований храм. А для очищення треба було запалити ритуальний світильник, менору. Світильник цей запалювався за допомогою олії, і коли Макавеї були в пошуках олії для запалення, вони знайшли лише один маленький глечик. Того глечика мало би вистачити всього лиш на один день горіння, а для того, щоб виготовити нову олію, треба було витратити 8 днів. І, власне, горіння світильника перервалося би, але тут сталося диво. Світильник горів рівно 8 днів, тому вдалося виготовити нову кошерну олію і продовжити його горіння. Його горіння не перервалося. Тому, хоча світильник, який стояв у храмі, мав усього 7 свічок, але в Хануку ми запалюємо 8 свічок на згадку про ці 8 днів, коли дивним божественним чином світильник цей не згас.
Дуже цікаво. І ось ці 8 днів, вони не завжди тривають, як цьогоріч, із 25 грудня до 2 січня, а в різні дати, так?
Все правильно, єврейський календар відрізняється від нашого. Дати свят зміщуються, це завжди перший день Хануки – це завжди 25 число місяця Кислева, але припадати цей день може від кінця листопада до початку січня. Цього року вважається, що Ханука пізня.
Угу. А от про цей світильник, про менору мені насправді цікаво дізнатися. Ми практично, мабуть, щороку бачимо на Майдані Незалежності цю ханукію, так, цього разу її також встановили. Ви розкажіть про це, будь ласка, як часто ось ці ханукії встановлюються не лише в Україні, а можливо і по всьому світі. І от, наприклад, вчора на ній було 3 вогника, і тобто, наскільки я розумію, до 2 січня буде загорятися ще один вогник, чи ні?
Все правильно, ханукії справді встановлюють на вулицях площ, бо один з обов'язків євреїв в дні Хануки – це продемонструвати це світло. Наприклад, домашні ханукії виставляють біля дому або, як в нашому кліматі, краще виставити у вікні, щоб світло свічок не згасло. А на великих площадях ставлять електричні світильники, які зображують ханукію, щоб якомога більше людей побачило, що це чудо знов живе, традиція ця продовжується. І справді, вчора ви бачили, що горіло 3 свічки, насправді це було 2 і одна додаткова свічка шамаш, її використовують для запалення інших свічок. А сьогодні ми запалимо третю свічку, і візуально буде світитися 4.
До останнього дня Хануки ми засвітимо 8 свічок, плюс ще одна свічка шамаш також буде світитися.
Дуже цікаво, насправді, ми бачимо так символічно кожного дня нова так свічечка запалюється. Я тут ще хочу уточнити з приводу святкування цього свята в Україні, тому що насправді в Україні велика єврейська община. Які тут у нас місцеві традиції щодо відзначення Хануки? Можливо, тут можете більше розповісти, якісь цікаві моменти дати нашій аудиторії.
Ви знаєте, Хануку в Україні святкували достатньо типово. По-перше, оскільки історія свята пов'язана з олією, то на святковий стіл прийнято готувати страви, які готуються в великій кількості олії. Це, наприклад, пампухи. Це цікаво звучить, бо на Різдво в українській традиції також готують пампухи. А це, наприклад, оладки, які називають в мові їдиш латкес. Є суперечки, яке слово, чи оладки, чи латкес походить одне від одного. Насправді припускається, що вони обидва походять від грецького слова еладіон, а воно, в свою чергу, від слова елайон, яке означає олія. А наша місцева, можлива, особливість у тому, що тісто для пампухів, їх в єврейській традиції називають суфганійот, тісто для пампухів може робитися, наприклад, з додаванням гарбузового пюре, з різними начинками, не з тропічних фруктів, наприклад, а з лісових ягід. А в латкес або також роблять картопляні оладки на кшталт дерунів, можуть додавати інші добавки, наприклад, гриби. Може готуватися смажена риба. Оце те, що стосується столу. А чим іще Ханука відрізняється від інших свят? Традицією Хануки Гелт. Це перекладається як ханукальні гроші. Справді, дітям на це свято не прийнято дарувати великі подарунки, але дітям дарують невелику хоча б кількість монеток. І тут, крім смислу сюрпризу, є ще один сенс – виховний. Частинку з цих грошей дитина має віддати на благодійність. Тим самим прививається розуміння, що поряд можуть бути бідніші, нужденніші, яким громада має допомагати. Ну і для дітей також в цей день є гра з особливою дзигою, вона чотиригранна, називається дрейдл або севівон. На її боках намальовано 4 літери івритської абетки. Це перші літери фрази, яка українською складається яка українською перекладається «Диво велике сталося тут». Зараз це просто іграшка, а колись це було нагадування про те, що єврейська культура зазнавала величезних утисків, була під забороною. Діти потайки навчалися читанню за Торою, а іграшка нагадує про це.
Дуже цікаво. Я нагадую, що ви слухаєте Громадське радіо, і з нами на прямому зв'язку Юлія Робчинська, це менеджерка з єврейської освіти проєкту «Кешер». Нам ще цікаво дізнатися про те, як єврейська громада зберігала ось ці традиції Хануки в роки репресій чи воєн, зокрема в Україні. Я, наприклад, сама з міста, де свого часу була дуже велика кількість євреїв проживала, небагато залишається і зараз, це Київська область, місто Богуслав. Я от навіть зараз знайшла інформацію, що в 1897 році в місті проживало аж 65% єврейського населення. Однак, наприклад, про Хануку я там чомусь жодного разу не чула. Це також було дещо приховано свого часу в часи репресій та воєн, чи ні?
Звісно, це приховувалося, і тут теж ми в Україні знаходимо багато спільного між історією української і українців і історією єврейської громади в Україні. Небезпека бути репресованим, небезпека бути незручним і непідходящим. Свою роль певним чином відігравав в пізніший час антисемітизм, коли простіше було приховати, зробити це таємно серед надійних людей, серед родини, за зачиненими дверима. Але тим не менше традиція зберігалася. Традиція зберігалася навіть в дуже важкі часи. Є спогади про те, як святкували Хануку євреї, поміщені в гетто. Є спогади про святкування Хануки в умовах концтаборів. Є спогади про те, як Хануку святкували люди, яких переховували від німецько-фашистських загарбників. Це зворушливі і дуже трепетні історії. На щастя, в наш час ми не маємо так переховуватися з цим. Ми можемо святкувати це свято, згадувати його сенс, демонструвати свої почуття, пов'язані з цим. Це дуже важливо.
Так, це справді дуже важливо. Мені ще цікаво, наскільки ось це свято відобразилося загалом у культурі, у мистецтві, так? Тому що ось коли я вчора читав більше інформації про Хануку, то там писало, що, наприклад, під час святкування, так, під час цих днів не можна оплакувати померлих, тому що зараз цей час треба присвятити родині, дітям, так, і теплим спогадам. Наскільки це відобразилося, наприклад, у єврейських піснях, у єврейському мистецтві, і, зокрема, можливо, українські митці це також якось висвітлювали?
Ну, оскільки це невід'ємна частина життя, то, звісно, це знаходило відображення у мистецтві. Для того, щоб легше було ознайомитися з цим, звісно, напевно, я назву дуже знайоме прізвище навіть людям з поза єврейської культури, це Шолом Алейхем. Він писав про буденне життя людей і про святкові дні в житті людей. В тому числі у нього є, наприклад, буквально розповідь, оповідання про Хануку, яке називається «Хануке Гелт». Це от про ці гроші, які дарували дітям. І, власне, в його дуже відомому творі «Тев'є Молочар», який, на щастя, вже має дуже гарний український переклад сучасний, теж є спогади про Хануку і описи, як це святкування відбувалося. Згадаю, оскільки я от вже згадувала про святкування в важкі часи, я згадаю ще одне ім'я, це письменник ХХ століття Йосип Бухбіндер. Він в своїй книзі «Еммануїл оповідає сторінки життя єврейського письменника», якраз розповідає, як йому довелося святкувати Хануку в умовах заслання, яке він, до речі, переживав разом з митрополитом Йосипом Сліпим. Оце про переплетення культур і взаємопідтримку людей різних ідентичностей в Україні. Тобто це висвітлено, звісно, в літературі. Єдиний такий печальний момент, що багато єврейських письменників про це писали, але не багато їх перекладено, на жаль, з їдишу, з євриту. Це велика робота, яка, ми дуже сподіваємося, для неї настане час, і ми зможемо читати про це, дізнаватися ще більше.
Це була розмова із Юлією Робчинською, менеджеркою з єврейської освіти проєкту «Кешер». У студії працювали Влад Бундаш та Руслана Кравченко. Слухайте, думайте.